Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо задачу на додавання та віднімання десяткових дробів. Олексій на банківському рахунку має 4522 гривні та 8 копійок. Він вносить на рахунок ще 875 гривень та 50 копійок, а потім знімає з рахунку 300 гривень. Питання: скільки грошей залишилося на банківському рахунку Олексія? Перше число в задачі 4522,08. Давайте його запишемо сюди. 4522,08. Потім хлопець вносить на рахунок або додає ще 875 гривень 50 копійок. Отже, він додає 875,50, оскільки внести на рахунок означає додати. Після того, як Олексій додав ще 875 гривень 50 копійок, скільки грошей стало у нього на рахунку? Почнемо додавання з копійок, тобто з розряду сотих. Ми знаємо, що одна копійка – це 1 сота гривні. Отже, 8 плюс 0 – це 8, 0 плюс 5 – це 5. Тут у нас буде кома. Продовжуємо. 2 плюс 5 – це 7, 2 плюс 7 – це 9, 5 плюс 8 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. А 1 плюс 4 – це 5. Таким чином, після того, як Олексій вніс на рахунок ще 875 гривень 50 копійок, сума на його рахунку становила 5397 гривень 58 копійок. Потім він зняв 300 гривень. Іншими словами, він відняв від усіх грошей 300 гривень. Це означає, що тепер нам треба відняти. Олексій забирає 300 гривень. Давайте я допишу кілька нулів після коми, адже 300 гривень – це те саме, що і 300 гривень та 0 копійок. Тепер можна і віднімати. 8 мінус 0 – це 8, 5 мінус 0 – це 5. Тут ми поставимо кому. Продовжуємо. 7 мінус 0 – 7, 9 мінус 0 – 9, 3 мінус 3 – 0. А 5 мінус порожнє місце, тобто 0, буде 5. Таким чином, на рахунку Олексія залишилося 5097,58 гривень, або ж 5097 гривень і 58 копійок. А на сьогодні все і до зустрічі!